Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Скандальний кліматичний саміт в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ніхто старанно не звертає увагу на те, що країну-господарку наступної зустрічі досі не обрали. Все через Росію, яку не влаштовує жодна європейська країна через санкції. Але віддавати Еміратам другий кліматичний саміт поспіль не бажають вже інші учасники. Чому і як це позначається на спробах врятувати планету від неминучого глобального потепління, Яна Слєсарчук розкаже зараз.
Неймовірний натовп. Дубай обожнює ставити світові рекорди. Найбагатше оздоблення, найелітніший готель, найвищий в світі хмарочос. Тепер це один з них. На 28-му кліматичному саміті зареєструвалася рекордна кількість людей – 84 тисячі. Для порівняння, на першому саміті в Берліні було лише 4 тисячі відвідувачів. Та чи пішло це комусь на користь?
We need a reform in the COP process because as long as the system allows a single nation
Нам потрібна реформа управління кліматичним самітом, бо доки система дозволяє одній країні ветувати те, що хоче зробити весь світ, це не наближає нас до мети.
Росія мало того, що не пристає на низку обмежень, тепер просто блокує призначення наступної хазяйки саміту. За спільним консенсусом це мала бути держава Східної Європи. Болгарія, яка була готова приймати саміт, Кремлю не сподобалася.
We don't have a COP place for COP next year, so how are we going to agree on such important issue as climate change, as loss and damage, as adaptation, everything?
Ми досі не можемо домовитися, де проводити наступний саміт. То як ми можемо домовлятися про такі життєво важливі речі, як кліматичні зміни, адаптування до них і так далі?
Наче й без того на цьому саміті було мало скандалів, чого варте лише призначення президентом кліматичної зустрічі директора нафтової компанії з Абу-Дабі, який минулого місяця заявляв, що повна відмова від нафти і газу рівносильна заганянню людей назад до печер. А далі був змушений виправдовуватися.
I honestly think that there is some confusion out there
Я, чесно кажучи, думаю, що тут якась плутанина і неправильне трактування.
and misrepresentation and misinterpretation.
Absurd, but it's actually real that corporate lobbyists from the fossil fuel industry are here to derail meaningful progress in climate action.
Це абсурд, але це наша реальність. Корпоративні лобісти з індустрії горючих копалин очолили тут кліматичні переговори.
Хоча ОАЕ туристична, але геть не демократична держава, відтак протестують активісти лише на території, відведеній під саміт, яку патрулює поліція ООН. З'явитися в Дубаї і виступити зі сцени насмілився лише білоруський автократ Лукашенко зі звичною програмою залякування.
Сегодня идет война в Украине. Это уже не 1,5-2 миллиарда триллиона долларов. Это уже обойдется в 5 триллионов долларов, если удастся договориться в ближайшее время о мире.
Запрошений сирійський диктатор Асад до Дубаю не поїхав, як і керманич Кремля. До Еміратів Путіна про всяк випадок ескортували винищувачі. Він зустрівся з президентом країни в Абу-Дабі.
Безусловно, проинформирую вас о ситуации в сфере украинского кризиса.
Я не знаю, чи приїде пан Путін на конференцію. Мені треба уточнити це з державою-хазяйкою, з Міністерством закордонних справ. Нас про це не інформували.
В Дубаї Путін не з'являється, але українці все одно не приховують глибокого обурення.
Вибачте, забагато емоцій. Геноцид – одне зі слів, яке з ним міцно асоціюється. І коли люди на таких великих подіях, як цей кліматичний саміт, зустрічають його як дорогого гостя, це таке лицемірство, як на мене. Міжнародні інституції не можуть вважати себе функціональними, якщо вони це дозволяють.
Щодо функціональності дубайського кліматичного саміту, колишній віце-президент Сполучених Штатів пропонує простий показник.
Небезпека, що стоїть перед людством, настільки велика, що можемо сказати просто: є тест, простий тест, успішний цей кліматичний саміт чи провальний. Якщо буде угода повністю відмовитися від горючих копалин, це успіх. Якщо не буде – провал.
Про те, що людству терміново треба зупинити глобальне потепління, учасники саміту не сперечаються. Проблема в підходах. Нафтогазова індустрія пропонує скорочення використання корисних копалин, тоді як екоактивісти наполягають на повному виключенні їх із ужитку. Яна Слєсарчук, ТСН 1+1.